Привіт, це новий запис «Що там в'єкам». Я Алла Петриченко, засновниця української платформи для створення інтернет-магазинів Shop-Express. Сьогодні з задоволенням на зв'язку з Владиславом Мусієм. Привіт!
Привіт.
Дякую, що доєднався. Ти засновник агенції МореКоду. Дуже багато разів робив все для маркетингу інтернет-магазину, в тому числі на платформі Shop-Express. До тебе запитання. Як скласти опис товарів в інтернет-магазині, щоб продавати більше?
Так, дякую, що запросили. Е, Ми добре знаємо, як складати правильний опис товарів. Е, Дійсно на цьому спеціалізуємося, тому є що розказати. По-перше, він повинен бути унікальним. Не копіюйте його з іншого сайту. Е, Зрозуміло, що бувають різні випадки для різних типів магазинів, але в ідеальному варіанті він повинен бути унікальним. Чітка структура. Тримайте чітку структуру вашого опису, він повинен бути стандартизований для всіх ваших товарів, для того, щоб людина, коли буде перемикатися між товарами, не шукала потрібну інформацію знову і знову, а могла швидко в ній орієнтуватися. Привабливість. Він має одразу привернути увагу, чітко демонструвати, яку проблему товар вирішує. Ну, наприклад, цей фен Dyson запатентовано, має запатентовану технологію. Бажано прямо з першого речення, щоб він був привабливий. Також залучення емоцій. Не бійтесь використовувати емоційні слова, які апелюють до побажань клієнта. Там, економте час, ідеальний подарунок, максимально зручний. Це важливі тригери для того, щоб людина відчула емоційний зв'язок. S E O. Ключові слова для S E O. Опис бажано повинен містити ключові слова, потенційні запити, які шукають ваші користувачі. Це для, допоможе цьому товару просуватися в е, органічній видачі. Але бажано, щоб вам допоміг його писати професіонал, копірайтер, який правильно розмістить ключові слова і навіть, можливо, допоможе вам е, їх зібрати саме для цього товару. Будьте точними і конкретними. Для товарів, де важлива технічна складова, є чіткі деталі, характеристики, які реально мають значення для покупця, їх потрібно обов'язково вказувати, не пропускати. Також використовуйте таблиці і порівняння. Якщо товар має декілька варіантів або в нього є складні описи, які потребують табличного формування, краще зробити це в вигляді таблиці для того, щоб, знову ж таки, потенційний клієнт міг швидше орієнтуватися в вашому наповненні, в вашому товарі і швидше зрозумів, чому він повинен або не повинен купити цей товар. Також вкажіть практичне застосування товару. Напишіть, як і в яких ситуаціях цей товар може бути використаний. Наприклад, для косметологічних якихось засобів це можуть бути рекомендації щодо типу шкіри або поради по тому, як його застосовувати. Напевно, окремо розповім про те, що точно не повинно бути в описі товару.
А, Не потрібно вставляти абсолютно всі можливі деталі, тобто не перевантажуйте потенційного клієнта зайвою інформацією. Коротко, по суті, це повинен бути достатній об'єм для того, щоб він міг прийняти рішення про покупку рішення. Уникайте непідтверджених тверджень або надмірних обіцянок. Це гіперболізація, вона зараз е, дуже е, розповсюджена, і це дійсно проблема. Це відштовхує користувача від покупки. Він не буде цьому довіряти. Згенеровані описи штучним інтелектом. Не рекомендую е, робити всі товари зі згенерованим описом штучного інтелекту. Ви можете якісь окремі позиції за потреби зробити, але базово, по-перше, штучний інтелект може містити вбудовані мітки, які можуть допомогти пошуковим роботам зрозуміти, що цей контент був згенерований. По-друге, штучний інтелект часто спотворює та видає неправдиву інформацію, що може нашкодити як е, вашій довірі до інтернет-магазину, так і навіть самому покупцю. Скористайтеся послугами професіоналу копірайтера або е, вивчіть це питання більш досконало для того, щоб не потрапити на проблеми. Якщо говорити про гарні описи, які дійсно продають, я б відмітив би два приклади магазинів Ябко і Pethouse. Ябко насправді це може бути як приклад будь-якого технологічного магазину, який продає е, розумну техніку. Ви побачите, що у них прям величезні довгі описи, гарні, структуровані. Для їхньої тематики це е, чудове рішення. А Pethouse просто має гарно структуровані описи по всім параметрам, які ми пройшлися. Вони чіткі, зрозумілі і структуровані.
Дякую. Бачу багато логіки і згодна, багато правди в тому, що ти сказав сто відсотків на магазинах на ShopExpress це відчуваємо, на нашому проєкті на Shop-Express крапка ю а. А можна запитати, да, що щодо згенерованих текстів ей ай, о, у нас, в тому числі в магазинах на ShopExpress, які працюють, є вставка, можливість генерувати тексти чатом джі пі ті. В кожному блочку текстовому, да, ти собі накидаєш drag and drop в магазині, будуєш сторінку посадку, як ти хочеш. І в кожному блочку можна поставити курсор самостійно написати текст або скопіювати, вставити якийсь текст, так, в тому числі від копірайтера. А можна нач-, натиснути значок чат джі пі ті, дати йому тут же маленьке завдання, і він напише тобі цей блочок або там короткий опис товару. Але при цьому ти бачиш, що він написав, там, не знаю, два абзаци, да? Ти можеш вставити курсор, щось відредагувати, додати там пряму мову від себе, наприклад. Да? Чи не шкодить це оптимізація? Чи можна довіряти, якщо я перечитав такий текст, якщо я його розбавив людським, там, людською мовою, це вже буде нормально для сеошки? Я знаю, що це дуже пришвидшує ведення сторінки. От зараз вже почали клієнти користуватися цим, вони так роблять, і це вдвічі економить їхній час по наповненню та поведенню своїх сторінок.
Так, е, якщо ви е, маєте магазин на ShopExpress, Перевагою автоматичних систем створення сайтів Shop-Express буде те, що цю роботу вже зробили за вас спеціалісти. Тобто, якщо ви в цьому не розбираєтесь або погано розбираєтесь, ви підете в різні мовні моделі, почнете там збирати свої тексти, скопіюєте зайве, скопіюєте прямо з їхніх інтерфейсів, і це все потенційні місця, де у вас можуть виникнути проблеми, де ви можете скопіювати ключі, де ви можете скопіювати автоматичні вставки і тому подібне. Якщо ж ви генеруєте текст через вбудований функціонал, де вже спеціалісти попіклувались про вас і зробили такі інтеграції, по-перше, ви використовуєте ей пі ай для інтеграції з мовними моделями, що зменшує ризик того, що там будуть вбудовані ключі. По-друге, у вас дійсно є можливість згенерувати текст, подивитись на нього і навіть щось в ньому підправити. Все це в комплексі, ця робота, е, точно не погіршить вашу поточну ситуацію, а можливо вам і допоможуть в просуванні по S E O. Тобто це непоганий варіант для того, щоб почати з базового S E O налаштування. Але якщо ви розглядаєте, скажімо так, це дуже зручно буде, особливо у великій кількості товарів, якщо ви заповнюєте. Якщо у вас буде менша кількість товарів, то тут все ж таки бажано пропрацьовувати опис більш якісно, тому що зараз пошукові системи хочуть бачити професійний контент, вони хочуть бачити, що ви розбираєтесь в цій темі, і все ж таки штучний інтелект не може давати такої професійності, як це зробить окрема людина, яка розбереться в цій темі і підготує правильні описи.
Дякую, повністю згодна. Я також підсвічу з нашого досвіду, що от точково це можна, да, використовувати, тим паче це швидко. Так, розміщення тексту за допомогою там того ж чату джі пі ті, який вбудований в магазинах на Shop-Express. Якщо ж ми хочемо досягти ідеальної конверсії, продаючої сторінки товару, наприклад, то краще це в рамках стратегії S E O просування пропрацювати зі спеціалістами, наприклад, з вашою студією. Коли зрозуміло, по яким ключам, чому, де ми маємо бути, де людина має зупиняти погляд, де, скільки часу варто, щоб вона проводила на сторінці, емпіричним способом. Ну і таким чином тексти будуть вже написані по-іншому, інше, в іншій кількості, і, певно, результат буде кращим. Тобто можна завжди даже починати від того, що є, як в беті випускати інтернет-магазини, і постійно покращувати таки кожну ітерацію. Будуть зростати також і результати продажі з такого магазину.
Так, повністю погоджуюсь, тим паче, що завжди будь-який підприємець шукає баланс між швидкістю і результатом. Ми завжди хочемо, е, отримати його якнайшвидше, тому нам треба, по-перше, залучати всі можливі інструменти, які ми маємо, але і в, дивитися в довгострокову перспективу також.
Дякую тобі дуже, Владиславе, дуже допоміг. Дякую.
Дякую вам, що запросили.